Сесії Станишівської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Оголошую засідання сесії Станишівської сільської ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Всім вітання з Днем Конституції, одне з найбільших державних свят України. Всім нам, звичайно, мирного неба, безхмарного, допомоги нашим Збройним силам, за що їм велика завжди вдячність нашим волонтерам, один одному за те, що стараємося підтримати і таку важку хвилину, присутні сьогодні на сесії. Але, на жаль, гинуть наші найкращі. Тому я хочу надати слово Катерині Анатоліївні. Будь ласка.
Відповідно до указу Президента України номер 41 від 2 лютого 2024 року орденом «За мужність» третього ступеня нагороджується Люберець Олександр Миколайович посмертно, який загинув 21.03.2023 року. Нагороду отримує дружина загиблого Смолянова Олена Вікторівна.
Шановна Олена Вікторовна, <clears throat> прийміть від президента України знак шани і подяки, нагороду, на жаль, посмертно, орденом третьої ступені за мужність вашого чоловіка. Дякуємо за подвиг, за те, що ви знайшли Олександра. Велика подяка і шана все. Слава Україні!
Героям слава!
Члена Олена Вікторівна, ваш чоловік Олександр Миколаївич був патріотом, гідною людиною, українцем, що саме головне, за рахунок того, що він українець, боронив нас, боронив наших дітей, наше майбутнє, які продовжують боронити, я впевнений і знаю, його побратими. Нехай він завжди залишиться в наших серцях вічною пам'яттю і тією легкою хмаринкою, тим янголом, який щось підкаже вам зверху, як діяти. У вас є дитина, ви ще молода. Але, звичайно, ту біль ви не кожному не можете поділитися з нею. І не кожен її не зрозуміє, не пройшовши цей шлях, на жаль. Ми вам дякуємо за вашу витримку. Ми вам дякуємо, що одружилися і мали в чоловіках такого нашого справжнього героя України. Вічна пам'ять та слава нашому герою. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава!
Заслуговує як мінімум на цю нагороду і на більше, але на більше нагорода, я думаю, і впевнений, що буде знову ж таки пам'ять, буде відвідування на кладовище місця, вшановування. Я знаю і впевнений, що в кожній родині, і у вас, зокрема в сім'ї, Залишились певні свої сімейні свята, певні традиції, на яких ви можете відвідати в ці дні. Це і день народження, на жаль, і день смерті потрібно теж з повагою відноситись і відвідати кладовище. Пам'ятаємо і завжди вшановуємо нашого героя. Дякую.
Оленочка Вікторівна, надзвичайно важко визнавати те, що людини вже нема, яку кохаєш, з якою жив. Але він взірець мужності, взірець того патріотизму, що дійсно став на захист нашої вітчизни, став на захист вас, вашої доньки. Нехай там на небесах він оберігає вас і надалі, хай буде йому Царство Небесне, а вам здоров'я і сили перенести це горе і витримки у цій нелегкому вашому житті періоді. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за героїв. Звичайно, надзвичайно важко таких подій розпочинати, але подія, що пом'якшить, це, звичайно, визнання і нагорода, що держава не забуває. Не забуває про наших героїв, і ми про це, і нас трішки підсмикує, стимулює до того, що ми не маємо забувати те, що ми не просто знаходимося в окупації там, чи під терористичну якусь операцію, чи ще в інших видах. Це дійсно повноцінна війна, і війна не лише за Україну, але й як мінімум за Європу і за півсвіту. Нагадую, що здійснюється відеофіксація засідання сесії, і тому переходимо до процедурних питань. Для того, щоб продовжити, нам необхідно обрати лічильну комісію. На погоджувальній раді було погоджено лічильну комісію в складі 3 депутатів та в персональному складі депутатів Лішука, Якимець та Торовчик. Які будуть інші пропозиції щодо лічильної комісії?
Немає інших пропозицій? Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі депутатів Якимець, Ляшук та Таручик, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Прошу лічильну комісію на гарне почесне місце на сцені. Визначитись з головуючим комісії. Хочу наголосити, що на даний момент відсутні на засіданні депутати Варчук, Ковальчук, Рябов, Савчук, Семенюк, Українець. А, Краснощоков, я перепрошую, тут такий Кузьменко з Котюком підписи, що там 4 ці. Так, 7. Ну, я ще не довів до цього. 6, так? 7. Присутні 19 депутатів з 26. Так, для продовження роботи регламент нашого засідання по традиції не станемо затягувати. Є пропозиція, на погоджувальна рада підтримала, щоб оперативно розглядались майже всі питання на комісіях. Тому доповідач до 5 хвилин вистачить. Сергій Іванович у нас як завжди там в лідерах завжди по доповідях. Вистачить вам, так? Співдоповідач до 3 хвилин, питання, відповідь 1 хвилина і через кожні 2 години оголошувати перерву. Так, 10:10, Леонід Леонтьович, ми зробили старт. По порядку денному. Проєкт рішення вам роздано. На погодженій раді було внесено зміни до порядку розгляду. А саме, питання номер 1 про затвердження звітів старост Конашівської сільської ради про роботу на території старостинських округів за 2023 рік. Була пропозиція перенести розгляд Питання після питання 11.13. Таким чином, після питання 11.13 буде розглянуто питання номер 1. Також доповнено порядок денний проєктами рішень 3, 4. А саме про внесення змін до рішення 34-ї сесії 8-го скликання від 2.02.24 року номер 1404 про затвердження програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 2024 рік в зв'язку з тим, що було погоджено на бюджетній комісії внесення змін до бюджету, до виділення коштів 3-й штурмовій бригаді, що передбачає внесення змін до програми, тому трішки випустили до бюджетної комісії це питання. Є пропозиція внести, щоб ми потім не затримували направлення коштів військовому підрозділу. І доповненням наступним питанням 10.21 про надання дозволу Житомирській міській раді на коригування містобудівної документації. Таке питання інвестиційне, що потребує теж бажано негайного розгляду, тому було звернення від міського голови Сухомлина, є пропозиція розглянути його. Що питання так Сергій Васильович вже доповість, там якому у нас там 10.5, так, Сергій Васильович?
10, 5.
Да, доповнення буде, повернення до першочергового. І що стосується процедурне питання розгляду 11.14, ДСК документ. Після того, як ми внесемо зміни до регламенту засідань сесії, депутати будуть ознайомлені про нерозповсюдження державної таємниці. Тоді всі ті, хто працівники не мають доступу до ДСК документів, змушені будуть залишити приміщення. Ми розглянемо разом з депутатами це питання 11.14. Зрозуміли суть всіх питань? Які будуть ще доповнення пропозиції до порядку денного? Немає інших пропозицій доповнень? Якщо немає, тоді є пропозиція затвердити порядок денний в цілому і змінами, в тому числі порядку розгляду. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Дайте матеріали що тут. Так, на сьогодні у нас на сесії присутні, бачу, поліцейський офіцер громади, заступник сільського голови, керівники структурних підрозділів, старости. Тому раді всіх бачити і я думаю, що ми конструктивно проведемо дане засідання нашої сесії. Переходимо до розгляду питань по суті. Перше пропускаємо, друге. Про організацію звітування депутатів Станишівської сільської ради восьмого скликання за